Мені на даний час сорок років. В Збройні сили України я прийшла майже рік тому. З абсолютно цивільного життя очолювала один із відділів управління соціального захисту населення. Долучитися до Збройних сил України було абсолютно моє власне бажання. Я сама себе мобілізувала, як то кажуть, сама виявила бажання, звернулася до Бердичівського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. В Збройних силах України досить тривалий час вже служить мій чоловік. Син є курсантом вищого навчального закладу військового. І тому, ну, це питання для просто, напевно, було часу. Долучившись вже до Збройних сил України, вдягнувши форму, я просто відчула якусь більшу відповідальність за свою поведінку, за своїми навіть якимись висловлюваннями, баченнями. Якось все стало більш чіткіше і контрастніше. Хотілося б кожна людина, щоб на своєму місці якось виконувала ту роботу, яка допоможе нашій державі дійти до того бажаного миру і до тої перемоги. Хочу сказати, що повномасштабне вторгнення триває вже тривалий час. І є дійсно дуже ще багато людей, які вважають, що можуть залишатися осторонь. Але навіть якщо не маєш ніяких навичок професійних і вмінь, я впевнена, що можна долучатися і варто долучатися до Збройних сил України. Тут тебе і навчать, і промотивують, тому що хтось інший <laughs> не зробить того, чого можеш зробити ти.